Всім доброго ранку. У нас ранок, туман, як завжди. Що хочу показати? Хочу показати маравілку. Плоди де-не-де ще є, падають, висять, деякі дозрівають, але у нас, як завжди, морози, морози і морози. Ось морози, йде покрасніння стовбура, і при морозах йде також покрасніння листочка. Це значить, що вже приморозочок, і значить, що вона вже готова до викупки. А приморозочок у нас був досить і досить непоганий, тому що ось виноград мій. Мій виноградник, і все листя посохло. Якщо посохло, це досить і досить непоганий був приморозок. Але маравілка стоїть, бачите, вона хоче ще плодоносити. Якщо буде неї змога, вона буде плодоносити. Вона навіть ще й цвіте. Бачите? Оцим і відрізняється оригінал. Якщо ви даєте досить і досить товсті стовбури, вони будуть ось такі. Бачите? Вони червоні. І польська по факту також червона. Але це оригінал, він червоний, і дивіться, він росте деревом. Бачите як? І далі кущиться. Так само цей саджанець. І далі кущиться деревом. Тобто вони плодоносять максимально. Максимально, поки не вдарить мороз. Іде викупка. Ось такі саджанці будуть. Є різні, більші, менші. Де менші, такі, де будуть такі тонесенькі. Ось, їх коренева також є. Даю два. Бачите, брунька навіть є в їх. Коренева система слабша. Даю два. Де слабші, де товщі, даю один. Так що, іде викупка. Маравіли буде досить і досить мало. Так що викопуємо, зараз буде більший заказ, 50 штук. Це максимально, що я можу виконати. І таких заказів на осінь я беру 2, максимум 3. Все. Тому що я не можу розвести. Вже декілька років, а я маравілу не можу розвести. Тому що вся вона розходиться. Так що, кого цікавить, маравіла, оригінал, привезена з Великої Британії. Коштує 150 гривень штучка. Від 3 штук. По одній, по дві не висилають, тільки 3 штучки. Будуть отакі молоденькі саджанці, а як вона виросте, звісно, будуть ось такі великі, червоні. Звісно, хто Якщо є велике замовлення 50 штук, звісно, тій людині я мушу викопати хоч один кущик великих саджанців, щоб він на слідуючий рік побачив врожай. Тому що з цих маленьких саджанців потрібен досить і досить догляд. Якщо ви їх нагрузите зразу на слідуючий рік, їм буде тяжко і вони будуть тяжко розвиватися. Їх по факту потрібно нагружувати тоді, коли будуть ось такі пагони. Ось дивіться, пагін. Ось мій великий палець. Ось мізинчик. Він з мізинчик. Це досить і досить товстий пагін. Отакі пагони треба нагружувати. Вони ростуть як дерево. Бачите, і дають досить і досить великі плоди. Так що Маравіла рекомендую саме-саме сезон. Неї навіть можна і в тепличку. Далі буде.